На підході до позиції вже чуємо звуки пострілів. Це розрахунок гармати Ель сто дев'ятнадцять невпинно б'є по окупантах.
Саме зараз ми в більшості працюємо і прикриваємо нашу піхоту. Якщо на них насуваються орки, то максимально ми їх, скажімо так, утилізуємо, щоб не дійшли до наших штурмовиків, а наші штурмовики максимально могли йти вперед.
Черговий постріл у бік противника за мить підтвердження. Снаряд влучив у ціль.
У нас налажено вже, скажімо так, давно. Ми працюємо з нашими пілотами, тобто вони ведуть розвідку, визначають, де які цілі, які пріоритети, де, де які рухи, і ми зразу отримуємо координати і зразу працюємо на знищення. Це буквально у нас проходить, я вам скажу, до хвилини, долі секунди, ми можемо зразу відпрацювати.
Зараз тут використовують осколково-фугасні снаряди сто п'ятого калібру. Вони найбільш ефективні проти ворожої піхоти.
Періодично, коли нам добре допомагає світ, є у нас і там дальнобійні снаряди, і активно-реактивні, а на сьогоднішній день маємо тільки звичайні осколково-фугасні.
Я читала, що під час Фолклендської війни британці випускали чотириста снарядів з цієї установки в день. Які у вас приблизна кількість?
Ну, у мене особисто за добу рекорд триста вісімдесят вісім снарядів.
Не втомлюється?
Це коли, це, скажімо так, коли достатній кількості є, коли трошки там на зараз Штати підводять, трошки нас там Європа <laughs> підводить, не співає за нами. А як тут можна втомитися, якщо тобі комфортно з нею працювати? Я, я зразу скажу, що на радянських якихось установках воно втомлює, так, бо там зовсім інакше. А тут просто, ну, задоволення. Це приблизно як жигу, їздити на Жигулю і на Мерседесі.
Командир гармати на позивний «Опришок» на війні вже десятий рік. Каже, ця установка найліпше, на чому доводилось працювати. Навчання тривало недовго, бо досвід у десантників вже був чималий.
На багатьох речах працював. І на мінометах, і, скажімо так, сто двадцятий, вісімдесят другий, Васильок. Був у нас і полковий, але, по-моєму, не пам'ятаю, чи я з нього стріляв. Д тридцять і зараз Ель сто дев'ятнадцять. Тобі ж, скажімо так, для нас немає всю, все озброєння, яке нам нададуть, ми на всьому зможемо працювати, що би нам не надали. Це не є проблема. Перевчитися будь-на яке озброєння – це буквально день, два, три.
Скеровує роботу розрахунку військовий на позивний «Ланцелот». Раніше він був навідником гармати Ель сто дев'ятнадцять. Натомість тепер його робоче місце – це комп'ютер чи планшет.
Ми получаємо, получається, з штабу координати, я їх розраховую на ціль, ввожу поправки, вираховую і подаю хлопцям на гармату, ну, вже точні цифри, щоб вони по них, виходить, працювали. Погодні умови, ну, на стрільбу дуже сильно не впливають, тому що ми то умови можемо вирахувати на планшеті, в тому самому планшеті, він зв'язаний з погодою.
А найгірше те, що можуть бути снаряди, ну вони бувають різні, порохи різні, вагові категорії різні. Ще одні снаряди, виходить, пристріляли, тільки нормально ціль попадають. Попадаються інші снаряди, вони ж, ну, зразу не лягають, як потрібно, треба, виходить, знов пристрілювати їх.
Робота кипить, бахмутський напрямок лишається одним із найгарячіших.
Після того, як впала Авдіївка, противник явно активізувався, в нього появилося набагато більше артилерійських систем, набагато більше артобстрілів стало. Видно, що підтягнулися резерви, свіжі сили противника, які постійно намагаються штурмувати, знайти слабкі місця в нашій обороні.
Допомогти бійцям вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади можете і ви, зробивши донат за ку ар-кодом, який бачите зараз на екрані. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Андрій Кір'ян, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».